Сьогодні говоримо за дуже модну штуку про похудання. Всі хочемо схуднути, всі хочемо бути гарними. І прям дивимося, як зараз це все відбувається в зірок Голлівуду і які тенденції. Всі зараз починають говорити за чудо-препарат Оземпік. Чи ви колись чули про такий взагалі препарат?
Так, звісно.
Чи ви колись використовували його в своїй практиці?
Дивіться, сам Оземпік – ні.
Угу.
Тому що на даний час він в Україні зареєстрований, але офіційних постачань в Україну його нема. Не було. У нас є інший препарат на ринку. Це та сама група, це є Саксенда.
Угу.
Діюча речовина ліраглютид.
Угу.
Тому іменно Оземпіка на ринку в нас немає. Він є, але це не офіційні постачання.
Угу. А ось цей другий препарат, який ви кажете, ви його приписували людям, які по показах, наприклад, хворіють цукровим діабетом, так?
Ні.
Ні.
Дивіться, він якраз рекомендований не при цукровому діабеті теж, але ми його можемо призначати тільки при ожирінні.
Угу. А який взагалі механізм дії цього Оземпіку?
А на що він впливає? Він впливає на центри голоду, на центри насичення. Тобто люди не так потребують, не так хочуть їсти, в них пропадає оце відчуття голоду. Плюс вони, коли поїдять, в них довше триває час насичення, тому вони не дуже й хочуть їсти часто. Така його дія.
Угу. А як...
Плюс, перепрошую, якщо вони занадто багато їдять жирів, вона тоді можливий дискомфорт кишківника і теж люди трошки бояться. Вони втрачають бажання їсти тоді жирне і солодке, нема того відчуття, бо ми хочемо солодкого.
Угу.
Він пригнічується.
Угу. Але, наприклад, от він дає такий ефект, ти не відчуваєш голоду, там, ти не їш солодкого, але якщо такий препарат, наприклад, почне пити людина, яка, наприклад, ну не знаю,
Так.
От я.
от, наприклад, Олена зараз візьме і почне пити Оземпік. От.
Ну, перше, він не п'ється, а його колять.
А.
Угу.
Угу.
Його колять, він знаходить, є шприц-ручка, треба було принести вам показати. Це шприц-ручка. Оземпік колиться один раз в тиждень, а Саксенда колиться кожен день.
Угу.
Це препарат, який ми колимо, певна є початкова доза від 0,6 Цю дозу ми колемо протягом тижня.
Угу.
Наступний тиждень доза збільшується. І доходимо до дози 3,0, 3 мл. Тобто це є один раз в день. Люди вибирають собі, коли їм зручніше.
Ну, от, наприклад, якщо Олена почне.
Якщо Олена буде колоти, дивіться, він не має таких протипоказань. Він Для чого любі препарати для схуднення? Це не є золоті таблетки, яку ми випив чи вкололи укол і ми схудли. Для чого вони для нас, ми призначаємо їх? Для того, щоб людина змодифікувала свій спосіб життя. Вона навчилася їсти по-іншому, мати якісь фізичні навантаження, щоб вона збалансувала оцей день свій з харчуванням і з фізичними навантаженнями. Для того вони даються. Бо коли ви перестаєте їх приймати, таблетки пити, уколи колоти, і вертаєтеся до того способу життя, який ви вели, то ви наберете всю ту вагу, яку ви втратили, а може ще доберете більше. Тому це не є чудодійна таблетка, але і він не є протипоказаний. Нема протипоказань, що там є, наприклад, індекс маси тіла 26, а ми призначаємо його тільки 20-30. Ясно, що ми маємо звертати, перш за все, перед кожним прийомом таких препаратів пацієнти мають бути обстежені і пораджені з лікарем, чи вони можна їх приймати, чи їх не можна приймати. В ідеалі самому придумати собі, я хочу то поколоти, це не варіант, бо ви можете самі собі нашкодити.
А який, наприклад, загалом термін оцього
Використання?
використання Оземпіку?
Ну, в ідеалі до 3 років.
Ого.
Це дуже довго.
Тобто ви маєте час, там залежно, ні, це теж. Комусь треба скинути 30 кілограм, він може скинути за рік.
Угу.
Бо хтось важить там 90 кілограм, хоче 60. Він втратить ту вагу за рік. Але хто має 50, 150 кілограм і йому треба втратити 90 кілограм ваги, тоді так воно розтягується.
Угу.
Ті препарати, вони йдуть з збільшенням дози. Тобто ми спершу маємо від менших доз, піднімаємо до верхніх. Але забрати їх просто можна, відмінити.
Хотіла скинути там 10 кілограм, то я можу легенько з нього зійти.
Так, просто перестати колоти.
Ага, ну це цікаво.
І немає ніяких протипоказів, не буде ніяких побочок.
Ні. Ні.
Тобто, по факту, головне.
Якщо ви не почнете далі їсти, то побічний ефект буде.
Угу.
Ви наберете вагу, таку, яку...
Але на організм загалом, чи є якийсь вплив?
Не, якщо ви перед тим обстежилися і ніяких не було протипоказань до прийому, не має бути.
Ніяких побічних.
Тобто, по суті, це чудо-укол реальний, можна так сказати.
Можна?
А якщо розібратись трішки більше в його складі, там щось є таке погане чи ні?
Ні.
Оце цікаво, не?
Супер, а чому всі демонізують цей Оземпік?
Ціна. Чому де?
Ну, тобто всі кажуть, не можна, воно дуже шкодить, Оземпік це небезпечно, не коліть, будь ласка.
Ну, антиреклама теж реклама.
Угу.
Тобто, по факту, ідеальний сценарій пацієнта має бути такий, що я прийшла, наприклад, до вас як до ендокринолога, сказала, я хочу скинути 10 кілограм, але змінити в той же час свій спосіб життя, привити більше спорту, ми з вами там, ви мене консультуєте, я здаю аналізи, по факту ніяких протипоказів немає, і я можу почати прийом Оземпіку або цього іншого препарату, дійти до своєї цілі, змінити спосіб життя і зійти з нього.
Так. Так.
А ви колись приписували вже в своїй практиці цей препарат?
Так, Саксенду.
Приписували. І є, чи були результати? Якщо вони були, то які?
Так. Гарні результати. У мене пацієнтка перша, яка була, в неї вага була 128 кілограм. На сьогоднішній день в неї вага 114 кілограм. Але чому ще не такий великий? Тому що вона не дотримується харчування. Вона має фізичні навантаження, але їй важко змінити тип харчування.
Але ж все одно укол дає тобі можливість менше їсти, і все одно?
От. Так, вона відмінила собі трошки, вона зменшилася. Плюс, дивіться, є спершу, ми розбираємо мою одну першу пацієнтку таку. Що може викликати Саксенда чи Оземпік? Нудоту. Це є побічний ефект нудота або проноси.
Мгм. Мгм.
Це в залежності, наскільки ви їсте жирної їди. Тоді інколи ми призначаємо ті препарати, можемо призначати на вечір.
Мгм.
Тому вони легше переносяться оцей період нудоти, ви спите в той час.
Мгм.
Протягом дня ви все одно вже менше споживаєте їди. Плюс саме моя пацієнтка, вона мало фізичні навантаження має.
Мгм.
Навіть незважаючи на те, що в неї вона потребувала заміни кульшового суглобу, вона знайшла вид тренувань, які їй не давали шкоди. Це було плавання, це були ті душі різні, і вона все одно на тому втратила. Хоча кажу, хоча вона не дотримується в мене дієти. Але перший період вона не могла просто от в неї така побічний ефект був, як нудота.
Мгм.
Угу.
Потім вона минає. Інколи люди доходять, наприклад, до певної дози.
З перший тиждень колять 0,6, там доходять, наприклад, до 2, 2,4, і в них починається нудота. Тоді ми рекомендуємо, загалом всі рекомендуємо, зменшити дозу на нижчий, на 0,6, і попробувати на тій дозі певний період часу пройти, а потім знову таки збільшувати ту дозу.
Угу.
Ну, страшніше, завжди кажу, ми маємо обстежитися, тому що ми маємо подивитися, як підшлункова працює, чи нема камінців в нирках, жовчному, чи нема проблеми з печінками. Тому що якщо ми просто собі хаотично почнемо призначати той препарат, так ми можемо нашкодити.
Тобто, і чи рекомендували би ви, от, наприклад, людині, яка хоче схуднути, Оземпік як препарат?
Дивіться, завжди звертаю увагу, спершу ні, в залежності від індексу маси тіла. Тобто ми вираховуємо індекс маси тіла. Що це таке? Ми вираховуємо нашу вагу, ми ділимо на наш зріст метр квадратний. І ми вираховуємо, чи в нас є надлишкова вага, чи наше є ожиріння, яке це ожиріння, якої ступені, першої, другої, третьої. Якщо це є просто надлишкова вага, я завжди просто спочатку рекомендую збалансоване харчування, фізичні навантаження, тобто змодифікувати свій спосіб життя. І ми маємо привчитися, що наше подальше життя ми має бути іменно таке, а не так, що ми їмо 3 місяці, а потім, ай, вистачить. І вертаємося все назад. Тобто це вже наш стиль життя такий має бути.
Я розумію, але от ви кажете, то все-таки, а якщо дівчина не має надлишкової ваги, але хоче...
Надлишкової ваги ні, я не призначаю.
Тобто, якщо немає надлишкової ваги, але чи можна? А якщо от людина сама і піде, буде собі колоти?
Ну, це відповідальність тільки пацієнта.
Але до чого може призвести? Чи ви би
Не мала би призвести ні до чого.
не мало би все одно ні до чого призвести?
Не мала і в практиці своєї такого варіанту, але думаю, що нічого.
Окей, але ще раз всім наголосимо, що самолікування шкідливе і спершу обов'язково консультуємося зі спеціалістами.
Так.
А ще скажіть, чи цей другий препарат, як його ще раз?
Саксенда. Вона є в нас.
Саксенда, чи він рецептурний?
Ні.
Не рецептурний? Просто береш і купляєш?
Ні, це так.
Я навіть ціну зараз гляну.
Ну, почнемо, що це не дешевий препарат.
Не дешеві.
Це не дешевий препарат.
Угу.
І зараз на ринку вони дуже піднялися в ціні. Останній оцей рік вони піднялися дуже в ціні. Пішов більший попит.
Тобто це не український виробник, тобто ні, це якийсь закордонний.
Ні. Ні, ні, це до нас завозять.
Угу.
Так, і Оземпік, кажу, Оземпік він у нас зареєстрований з минулого року офіційно, але офіційних постачань до нас не було.
Угу.
Від минулого року сьогодні, хоча навіть зараз на ринку з Саксендою теж є перебої, і тому до нового року їх нема, вже з нового року надіємося, що вже буде.
Угу.
У Львові навіть немає в наявності, а в Києві пише аналоги орієнтовно від 4,5 тисяч.
Так, тобто це
Так.
Це не дешево.
не дешево.
Ні, там не дешево.
Відзняли?
Так?
До речі, я ще насправді маю питання по Оземпіку. Тобто, коли вже от є надмірна вага, я от собі навіть розрахувала по собі, в мене 22,8. Тобто, от я розумію, тобто, чисто теоретично мені цього не потрібно, <laughs> так?
Це не є у вас надмірна вага. Ні.
А якщо я хочу?
Дивіться, нормальна вага – це до 25. Індекс маси тіла до 25.
Ага. Супер.
Від 25 до 30 – це надлишкова вже вага.